На сьогоднішній день в місті Харкові існує велика потреба у водіях автобусів, у водіях тролейбусів і трамваїв. У нас на сьогодні склалась співпраця за допомогою програми уряду Японії по підготовці водіїв автобусів. Зараз закінчили навчання вже три групи водіїв автобусів. Загальна кількість це складає 79 осіб, що пройшли навчання, отримали посвідчення водія автобусів і працюють у нас на підприємствах і перевозять харків'ян. Звідки така нагальна проблема? Частина учнів, що пройшли навчання, це були діючі водії тролейбусів і трамваїв. На жаль, коли відбуваються обстріли, не вистачає електроенергії та напруги для того, щоб працювали тролейбуси та трамваї в повному обсязі. Тоді, коли виникає нагальна проблема, водій тролейбуса або трамвая пересідає за кермо автобуса і здійснює перевезення пасажирів. Це частина учнів, та, що перенавчилась і працює. Частина контингенту була сформована, це люди, що не були працевлаштовані, не мали робочого місця. Вони прийшли до нас на підприємство з проханням пройти навчання на водія автобуса і отримати робоче місце і працювати у нас на підприємстві. На сьогоднішній день місто Харків забезпечується в місті Харкові перевезення комунальним автобусним рухомим складом. В місті Харкові діє безкоштовний проїзд для всіх громадян і гостей міста в тролейбусі, трамваї, автобусі та в метрополітені. За допомогою програми розвитку ООН при підтримці уряду Японії пройшли навчання три групи водіїв автобусів. Вони після навчання складали іспити, отримали посвідчення водія і всі працевлаштовані у нас на підприємстві. Курси тривають, кожна група навчається 3 місяці на водія автобуса. По фінішу навчання вони отримують свідоцтво про отримання робітничої професії і складають іспити в сервісному центрі, отримують посвідчення водія і після цього приходять на підприємство, працевлаштовуються. Після працевлаштування вони проходять ще стажування по перевезенню пасажирів. Сюди в стажування входить вивчення маршрутів. Ми їх навчаємо також правильному спілкуванню з пасажирами, надання послуг, правильне надання послуг. Ви бачите, що більшість автобусів, тролейбусів у нас оснащені також пандусами для маломобільних груп, для того, щоб вони зручно могли отримати послугу з перевезення. Тобто це теж частина стажування, і водій кожен вміє надати допомогу по входу чи виходу в транспортний засіб. На сьогоднішній день також за допомогою програми проходить навчання четверта група водіїв автобусів. Це 29 осіб, вони почали навчання 8 грудня, і в них навчання буде відбуватись по 16 березня 2026 року. І так само це люди, які будуть працевлаштовані гарантовано, ми їм надаємо робоче місце і запрошуємо людей на навчання і працевлаштовуватись на роботу. Також за допомогою програми на сьогоднішній день, дякуючи програмі, ми готуємо 40 водіїв тролейбуса. В них термін навчання становить 4 місяці. І також ці люди після проходження навчання вони отримають посвідчення водія після складання іспиту і будуть працевлаштованими водіями тролейбусів. Потреба у водіях є, тому що кількість маршрутів, кількість пасажирів збільшується і тому є проблеми. У нас є рухомий склад, є на чому працювати, тому потреба досить висока.
Ми запрошуємо приєднуватись до нашої команди, пройти навчання за професією водій автобуса, тролейбуса або трамвая і долучитись до роботи на комунальних підприємствах.